Привіт, Baby Світ! Сьогодні у нас на огляді автокрісло Britax Romer TRIFIX два i-size. Ця модель відрізняється від оригінальної TRIFIX i-size трохи зміненим дизайном та різноманітнішою кольоровою гамою до вибору. Ця нова модель автокрісла німецького бренду служитиме для вашої сім'ї надійним помічником для малят віком від дев'яти до п'ятнадцяти місяців і до чотирьох років. Німецька якість, міцність та надійність крісла перевірена рядом краш-тестів. Погляньмо разом характеристики. Широкий діапазон використання для дітей ростом від сімдесяти шести до ста п'яти сантиметрів та вагою від дев'яти до двадцяти двох кілограмів. Легко встановлюється. У оновленій моделі крісла ізофікс направляючі кріпляться ще простіше. Якщо крісло закріплене вірно, ви побачите зелені смужки, які сигналізують вірну установку. У TRIFIX i-size система кріплення ізофікса патентована і має назву PivotLink. У разі зіткнення вона поглинає силу кивка крісла і зменшує навантаження на дитину. Вмонтована технологія SICT. Цей захисний механізм ефективний при боковому зіткненні. Технологія S I C Inside виконана у вигляді металевої дуги, яка схована у корпусі крісла на рівні голови та плечей малюка. У разі бічного зіткнення вона виступає у ролі буферу та поглинає силу удару. Чаша крісла має подвійні стінки, що робить його ще більш надійним у використанні. Чотири позиції нахилу спинки. Дитині буде зручно сидіти в дорозі, а також вона зможе прилягти на час сну. В-подібний підголівник обмежує безконтрольні рухи голови та шиї малюка. Підголівник можна регулювати у семи позиціях по висоті, та підіймається він досить таки складно. Якірний ремінь особливої форми. В-подібна форма не дозволяє кріслу повертатись, саме тому воно доволі стійке. Має Z-подібні шви, які при навантаженні на них трохи прориваються та гасять силу кивка крісла. Боковини пластичні та м'які, знижують ризик травматизації дитини до мінімального, особливо при бокових зіткненнях. Приємні неопренові нагрудні накладки розподіляють навантаження при ударі, не подразнюють шию малюка, також легко знімаються. Зручний та практичний чохол. Від сьогодні трапеза в дорозі приноситиме задоволення не лише малюку, а й вам. Чохол легко знімається, а ще його можна прати у пральній машинці. Вага крісла десять з половиною кілограм.
Інструкція користувача позаду крісла збереже ваш дорогоцінний час. Завдяки відбірним матеріалам та якісному покриттю, а також прогресивній системі безпеки, це німецьке автокрісло Britax Romer TRIFIX i-size, як і його нова версія Britax Romer TRIFIX два i-size, приноситиме задоволення від користування вам та вашому малюку у його ранньому дитинстві. Сподіваюсь, цей огляд вам сподобався. Підписуйтесь, щоб залишатись з нами.